Ми продовжуємо говорити, що нам слід очікувати після президентських виборів. Отже, Андрій, скажіть, будь ласка, про цю децентралізацію влади в Україні, яку зараз активно обговорюють. Як вона має, на вашу думку, проходити, аби, от, до прикладу, Львів або там Тернопіль чи інші області не втратили зв'язок з Києвом?
Нам ні в якому випадку не можна плутати децентралізацію влади з тим, що нам закидують або підкидують експерти від нашого північного сусіда, саме швидше з Кремля. Тобто це експерти, які є в оточенні Путіна. Йдеться про федералізацію. Ми бачимо наслідки практично, якщо говорити про федералізацію, з території Автономної Республіки Крим. Як швидко вирішили питання Російська Федерація, коли йдеться про агресію і захоплення цієї території? Адже ця територія вже мала свій парламент, і ця територія мала не тільки законодавчу ініціативу, вони мали можливість приймати закони на своїй території. Це формує нову, зовсім іншу еліту. І це дає більше повноважень не тільки соціальних чи економічних, це гуманітарні повноваження, політичні повноваження. Це в першу чергу говорить про те, що ми формуємо різні організми, які, які об'єднані лише одним кордоном, але це різні організми. Тому що, попри все, Україна сьогодні є слабкою в частині монолітності, єдності. І дякуючи тим же політикам, які нас постійно від виборів до виборів ділили за релігійною чи мовною ознакою, чи культурною ознакою. Вони вже нав'язували навіть ментальні ознаки, казали, що оце є там східний, чи там якийсь там, як це називає, руський мір, а там є не руський мір. Тобто це вже якби нам закладали міни сповільненої дії. І сьогодні тільки треба федералізацію і далі утверджувати ці моменти в межах своє, свого федера, федерального округу. Тому в ніякому випадку на це не можна йти. Коли йдеться про вимоги Майдану, коли йдеться про прост, вимоги простих людей, то це перш за все вимоги, які стосуються територіальних громад. Дайте більше повноважень територіальним громадам, місцевим громадам. Не на рівні там обласної ради дайте більше повноважень. Ви дайте більше повноважень людям на місцях. Дайте більше можливостей збирати кошти і залишати кошти на місцях. Не забирайте кошти, будь ласка, до Києва. Хотів би навести дуже простий цікавий момент, і про це говорять експерти, що місцеве самоврядування, якщо говорити про весь бюджет країни, це на все місцеве самоврядування, на всі місцеві територіальні громади це є двадцять два відсотки коштів бюджету. Це означає, всі інші кошти це є для централізації влади.
Це означає, що всі кошти, які ми віддали до Києва, лише двадцять два відсотки приходить потім з Києва, як з плеча, на бюджети, відповідно, місцевих територіальних громад. Тому сьогодні вимога проста. Треба робити адміністративну реформу. Поряд з адміністративною реформою треба робити, відповідно, бюджетну реформу, де дати можливість залишати кошти на місцях для вирішення соціально-економічних проблем територіальної громади. І поряд з тим треба робити е, е, податкову реформу, яка дає можливість територіальній громаді не віддавати кошти до Києва, а вирішувати питання по збору коштів на місцях. Це позбавлює, перш за все, систему контролю місцевої громади за е, підприємницькою діяльністю на місцях, бо підприємець тоді залежний від місцевої громади, а місцеве самоврядування зацікавлене збирати податки, відповідно, і слідкувати, чи всі податки здав в, в такому випадку. Бо на даний момент часу не зацікавлене. Бо все одно віддаємо до Києва, а потім чекаємо якийсь мізер з Києва.
Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, громадськість має контролювати владу? Як ви це бачите?
Ну, насамперед, я ще додам також те, що до попереднього, що справді одна з вимог Майдану – це і децентралізація, це не є цей фарс, який видумують ці політехнологи кремлівські на Сході про федералізацію. Це є збільшення справді прав територіальних громад, виборність посад. Стосовно контролю влади, ну, я б тут таки відкрив дві теми. Отже, перша. Звичайно, всі активісти громади, вони повинні формуватися в ті чи інші громадські об'єднання, громадські організації, об'єднання, союзи, групи. Так? І таким чином ми повинні взаємодіяти і з державними структурами чи органами. Ну, простим прикладом це, звичайно, може бути баналь, банальна громадська рада, котра на даний момент себе не, не виправдала по тій системі, по якій, е, власне, вона була збудована до цього часу. Тобто, відповідно, з децентралізацією ми матимемо більше впливу, більше е, контролю, суспільство ставатиме більш горизонтальнішим, це дуже важливо, так? Тобто ми всі різні, але ми всі рівні, хай так буде. Ось. Е, і, звичайно, це є доступ до мас-медіа, це є громадські організації, котрі контролюють, котрі мають вільний доступ до мітингів, пікетів, громадських заходів, висвітлення своїх позицій. Ось. І десь таким чином громадськість і має можливість контролювати е, владу. Але також я би <clears throat> розглянув би другий момент, що громадські е, активісти внаслідок Майдану не обов'язково повинні лише контролювати. Тобто ми не повинні бути патерналістами. Тобто ми зробили революцію, скажімо так, тобто ми активісти громади, громадяни, українці, і чекаємо, коли хтось прийде, навіть коли когось оберуть, так, і цей буде керувати, а ми будемо контролювати і е, критично до нього відноситись, негативно критично. Ну, є в українському суспільстві така тенденція, на мою думку, негативна, де Широкі маси привикли радше негативно критикувати. І ми це навіть бачимо серед опозиції, коли вони займаються лише негативним критикуванням. А коли приходять до влади, навіть зараз ми це можемо бачити по нових призначеннях, вони самі не знають, що робити. А зараз, на даний момент, навіть на теренах Львова, <clears throat> ми, як громадські активісти, відверто маємо дуже тісний доступ до різних керівних структур. Тобто ми дуже тісно маємо можливість без проблем спілкуватися із керівниками, наприклад, міліції, наприклад, державних там керівників департаментів. Якщо, наприклад, колись ми говорили про те, що двері відкриваються тільки для когось, відверто скажу, навіть я і ряд моїх колег, ми можемо дуже чітко заходити і ввічі критикувати того чи іншого посадовця. Коли раніше відчувалась дистанція вертикальна, зараз більш стала горизонтальні ці функції, але, скажу знову ж таки, це активісти, це громадськість така доволі активна, це двадцять відсотків, можливо, населення, але є прості громадяни, котрі роблять просто свою роботу на місцях, і вони ще не до кінця цього насправді відчули, так? Ось, через те ми, громадські активісти, в контролі наших функцій бачимо максимально горизонтальна побудова суспільства і навіть взаємозв'язку між державними органами і громадськими об'єднаннями. І таким чином буде встановлений цей зв'язок повсюдний, а не тільки з вибраними активістами, вибраними активістами і з ем, керівниками. Тому що зараз я навіть споглядаю те, що ці ж керівники доволі вибірково відносяться навіть до майданівців, активних, яких вони поважають і слухають, і до простих людей. Ми це зараз відверто спостерігаємо, і я бачу навіть, як інакше ставляться навіть чи до мене, чи до е, інших активістів, ніж до простих, простих громадян, тобто е, інших громадян, так скажемо, котрі просто роблять десь свою роботу. Ця вибірковість також зараз є. І ми воюємо, щоб ставлення було до всіх однакове, відверто.
А ну, на вашу думку, ви от говорите, що громадські активісти мають доступ уже до а, в кабінети деяких чиновників, так?
Звичайно.
А які, на вашу думку, слід зробити реформи от конкретно, негайно потрібно щось реформу-, реформувати?
Насправді, реформи потрібні в дуже багатьох сферах, але, можливо, я б чисто демонстративно, демонстративно почав би із міліції. Коли ми спілкувалися із багатьма, керів... із багатьма кандидатами на пост керівника міліції, ну, перше, змінити світоглядне бачення міліціонера. Тобто ми не хочемо бачити, перепрошую, мінта на вулицях, котрий там може щось ти, когось брати, бачить якогось там простішого хлопчину, так, припустимо, там десь, можливо, з приїхавшого там з району, і він же зразу щось пробує в кишені, десь скрутити і так далі. Тобто ми хочемо з цього мінта, хочемо побачити справжнього поліцейського. Можливо, демонстративно це має бути навіть банальна зміна форми, але, можливо, це як наслідок. Це має бути зміна людей, про те, що я говорив. Тобто це є переформатування складу Ви знаєте, багато працівників ДАІ навіть не вміють заповняти протокол. У мене були випадки, коли ми з дорожнім контролем відверто було так доволі цинічно, коли людина справді не вміє цей папір заповняти. Через те зміна людей, зміна світогляду, відношення до людей, зміна людей, зміна керівників. Ну, десь на Львівщині це відбулося, і я думаю, відбулося позитивно, бодай в плані міліції, хоча зараз це питання щодо ДАІ також. Ось, зміна світогляду, загальної концепції. Ось, е, я думаю, що ми матимемо результати. Але реформування потрібне, звичайно, бюджету, це в контексті цих всіх реформ, реформування медицини, е, коли, перепрошую, е, насправді е, моєї колеги батько помер через недбалість лікарів, просто через те, що він був не, не доволі заможним, так? Тобто ми насправді маємо цю прогнившу систему, і в нас є на роки роботи. Але коли ми починали Майдан, ми знали, що це надовго, але ми не відступимо, на жаль, в жодному випадку.
Андрію, скажіть, будь ласка, в нинішній політичній е, ситуації е, чи можливо провести реформи, то е, ті, які очікує суспільство?
Е, Якщо робити реформи, то їх треба робити послідовно. Тобто ми розуміємо, що ряд реформ будуть штовхуватися з проблемою змін до Конституції. І ми, от коли ми виходили на Майдан, основне гасло, основна теза – це несправедливість. Тобто ми бачимо, що є несправедливість, і суди всі працюють під вказівку з Банкової, прокуратура займається практично, ну, я не знаю, репресіями, тобто не якимось там наглядом, так, а конкретно застосовується механізм проти людей, тобто правоохоронна система і все решта, про що вже говорив Роман. Але, перш за все, все ж таки треба почати послідовно. Для того, щоб дати повноваження місцевій територіальній громаді, а це обов'язково треба зробити для того, щоб почати вирішувати питання на місцях, задіяти ініціативу місцевої громади. Ну не може бути дядько у Києві мудріший всіх мудрих. Тому що для того, щоб бути мудріший всіх мудрих, треба увібрати всю мудрість світу і всіх експертів, які вже сьогодні в Україні є. Врешті-решт, цей досвід, який вже є європейський, світовий і тому подібне. Тому треба дати можливість ініціативу, яка сьогодні є на місцях. Люди вийшли на Майдан, вони могли би застосувати свою енергетику, енергію, силу, життя своє, застосувати для того, щоб реформувати свою територію, сільську раду свою, свій, свій населений пункт, свій хутірець. Але це треба дати можливості, дати кошти, які ці, які ці творчу ініціативу будуть породжувати. Хочу сказати, що от контроль, ви сказали про контроль. Контроль – це є механізм, який виходить з самої можливості мати повноваження. Чому? Поясню. Тому що коли з'являється більше можливостей на території, а це повноваження, кошти, з'являється інтерес цими повноваженнями користуватися. Це місцева громада зразу сепарує з свого тіла найкращих, які мають амбіцію.
І, звичайно, мають певну якість, бо тому що їх люди будуть обирати, щоб вони були ефективними менеджерами території. І це зразу автоматично буде контроль. Бо ці найкращі, які зберуться, які будуть мати можливість реалізувати себе і свою ініціативу, вони самі ж будуть створювати е, певну систему контролю. Громада буде створювати певну систему контролю. Дати треба таку можливість. Держава не має керувати, держава має урядувати, держава має спрямовувати. Це дуже... В, самій, в самому навіть слові урядування є глибокий зміст, тому що урядування – це спрямування. А коли йдеться про керівництво, це управління, тобто це режимне або, скажімо, ручне управління. Тому треба міняти навіть не тільки саму систему управління на урядування і на повноваження місцевої громади. Треба міняти навіть сам підхід і, і розуміти мотивацію, коли з'явиться система контролю.
А чи,
Бо зараз ми говоримо про люстрацію, створюємо якісь люстраційні комітети, так? Це вимушена ситуація за, так, за такої системи, яка є в країні, радянської системи. Тому ми мусимо, відповідно, зважати на цей момент. А що стосовно перших реформ, ще раз я буду акцентувати на цю увагу. Першою реформою має бути адміністративно-територіальна реформа, яка, відповідно, оптимізує і питання фінансів, і вирішить питання, відповідно, бо паралельно з адміністративно-територіальною реформою має бути йти бюджетна реформа і податкова реформа, що збалансує, відповідно, систему відносин в країні, в цілій країні. І тоді хлопець, який сьогодні на Майдані, з яким я позавчора, спілкуючись, отримую інформацію, що він стоїть тому, що він поїхав додому, а вдома нічого не міняється. І це дуже правильний підхід до справи. От треба запустити, перш за все, механізм, який дає можливість мінятися щось на місці, але мінятися його руками. Щоб він мав можливості міняти сам вже на місці. Але коли ми забрали у хлопця можливості міняти самому щось на місці, тому він приїжджає до Києва. Ви мені не даєте змінити нічого, ви вирішили тут в Києві все за мене вирішити, то я вимагаю у вас в Києві, змініть.
а чи можуть відбутися зміни от без дострокових виборів до того ж, до тої ж таки Верховної Ради, до місцевих рад?
Будемо сподіватися, що Верховна Рада буде зважати на авторитет легітимного президента, який буде користуватися високою підтримкою в суспільстві. Що Верховна Рада буде зважати на цей фактор, що очікування людей і підтримка людей саме в руках президента, а не в руках Верховної Ради. Тому що Верховна Рада сьогодні є практично, ну, нелегітимна. Вона легальна, але в неї нема підтримки в суспільстві.
Варто проводити вибори і до Верховної, і до місцевих рад.
Звісно, звісно, але треба зробити ті кроки, про які я кажу, треба це робити.
Після президентських одразу.
Бо з Верховної Ради набагато швидше підуть, відповідно, прийняття реформ, набагато швидше можна піднімати питання змін до Конституції, але ця Верховна Рада має бути вже обрана за сучасних умов тими людьми, які прожили і пройшли Майдан.
Угу.
Тобто такий своєрідний, якби, момент очищення. Вони якби чистилище ми сьогодні пройшли. Ми скидаємо з себе оцю облуду, позбавляємо себе ілюзії радянської системи. І ми хочемо жити в новій країні, а це означає, що ми маємо будувати нову систему.
Е, Роман, скажіть, будь ласка, ви говорили про те, що деякі керівники зараз е, стал, дозволяють себе контролювати. А не побоюєтесь ви е, того, що вони чекають якогось даху над головою в Києві, оберуть президента і двері закриються в кабінет?
Дивіться, що я вам хочу це сказати. Ну, насамперед, підставовою також базою того всього, що ми говоримо, навіть нових керівників чи виборів, є також те, що я помітив, і в певній мірі є також, ну, я не скажу розчарованим, тому що я молодий, тільки оптимізм, але відверто не всі люди готові до змін. Тобто Майдан – це така, ну, активність суспільства, громадянського суспільства. Це дуже важливо. На Майдані було, можливо, двадцять відсотків, можливо, двадцять п'ять відсотків. Так? З них кілька відсотків – це ті активісти, які реально робили цю роботу, котрі гинули, страждали. Але не все суспільство відверто готове. Мені каже колега, краще я дам сто гривень даїшникові, аніж е, заплачу державу чотириста тридцять гривень. Не до кінця суспільство саме ще готове змін і готове входити у цю таку е, час змін, трансформації, тому що це дуже нелегкий час. А щодо керівників, так відверто я вам скажу, нові керівники встановлюють зв'язки із київськими керівниками. Можливо, ну, не те, що можливо, а напевне, формуючи вже цю вертикаль лобізму тих чи інших своїх справ. Ось, але оскільки громадськість активно втрутилась і має вплив зараз в особі громадських організацій, громадських активістів, ем, значить, контроль та е, вплив на призначення тих чи інших керівників, то хочу сказати, що м, я не знаю, чи ми це достеменно дамо, але зв'язок вже наводення контактів, побудова мостів вже є, вже є присутній Львів, Київ. Але та система, знову ж таки, котра є зараз, вона й іншого не пропонує для цих керівників, для того, щоб якось виживати, крутитись. В іншому випадку прийде час затишшя, де Київ буде відверто, нахабно формувати свої бачення на місцях навіть щодо призначень. Ось, через те ці мости справді встановляються, формуються, як ви кажете, дахи. Я думаю, що ну, вони є, в іншому випадку ця система влади, котра є, вона тільки таке продукує, відверто. Через те негайна Реформа, власне, адміністративна, це дуже важливо, державна, котра повинна це е, передбачити, де цей же ж начальник повинен виходити знизу, дуже важливо, так? Зараз де йдуть рознарядки з Києва, і відверто нам, як громадським активістам, дуже важко битись, тому що ми, майданівці, пропонуємо не одну особу, а кілька осіб на призначення тих чи інших посад. У більшості випадків не дослуховуються відверто, так? Десь те керівництво, котре зараз є. І через те ми маємо навіть досі пікети, через те ми маємо досі протести, не, не тільки на Львівщині, а й по Україні. Через те ми маємо досі дуже велику проблему з кадрами. А чи... Прошу.
Андрій, дуже коротко, скажіть, будь ласка, що потрібно зробити, аби політики нарешті почули тих же ж громадських активістів і тих же ж простих людей, бо в нас після кожних виборів всі обіцяють зміни, але нічого не відбувається.
Саме, ще раз кажу, зміна системи дає відповідно можливості для соціальних ліфтів і присутність відповідно громадських активістів самі в системі влади. Тобто система влади, перш за все, державного управління має мінімізуватися до тої кількості, скажімо, інституцій і осіб, які здатні будуть реалізовувати державну політику, коли йдеться там, скажімо, київського рівня, на місцях і слідкувати за реалізацію цієї політики, бо тому що з завданнями приходять кошти. І тому місцева громада з радістю буде виконувати. Але це вже не буде задача безпосередньо самого державного управління. Державних чиновників стане менше. В рази. Тому, відповідно, з'явиться місцеве самоврядування, де будуть люди вже урядувати на місцях. І вони будуть дивитися, чи потрібно їм в повній мірі реалізовувати такі ініціативи держави, чи в них є зауваження. Тобто це зразу ініціативи громадські автоматично отримують, отримують підтримку, тому що до них змушені будуть прислуховуватися. Саме так, та, в такий спосіб ми бачимо процес децентралізації у владі. Я хотів би сказати, що коли влада буде, от правильно сказав Роман, впливати на кадрову політику на місцях, а це очевидно, бо якщо територіальна реформа відбулася, то далі, відповідно, місцеве самоврядування, то далі, відповідно, ми наповнюємо вже тими людьми, відповідно, цей, цю, цю драбину, владну драбину місцевого самоврядування, то зрозуміло, що і прямий вплив ми маємо на цих людей. Яким чином ми будемо підбирати людей? Зразу вже скажу. Ми хочемо людей, щоб це були люди патріотичні, які будуть захищати українську державність, які будуть працювати для громади, щоб це були порядні люди. Ну, саме це стояло питання, там, питання гідності, так? Революція гідності. Ми хотіли б бачити, що мораль є реальним інструментом, яким користується сьогодні влада. А вона аморальна виявляється і не користувалася, бо пішли проти аморальної влади, тому що це бандитська влада, корупційна влада. Тому нам потрібно порядних людей, які мають оцю мотивацію не залазити в корупцію, не вибудовувати якісь там піраміди. І тому і ще один момент – це, звичайно, професіоналізм, бо ми хочемо ефективних менеджерів.
Звичайно.
На цьому наш ефірний час вичерпаний. Я дякую вам за увагу.